Всім привіт, всіх вітаю на каналі. Ну что ж, нам есть о чем поговорить. Я вам скажу честно, что деякі відео интересные. Детали, чтобы не забыть, потому что их много в каждом видео, я чуть-чуть собі занотовую. И потом подглядываю, дабы интереснее подать формат. Сразу вам поясню. Значит, что наша любимая пара выехала в ЦУМе, покушала в милкбаре, вітала тонатку и мчить на той старенькой Тойотке на деловую встречу на Оболонь. Конечно, конечно, на деловая встреча. Зайчик каже, буквально 7 минут займет встреча, там что-то передать, что-то взять. Ну, в общем, такая вот встреча. Сейчас хочется попить кофе. Ну, не напилися ж кофе в ЦУМі, надо попить кофе десь в кофейне, обязательно. Хочется вот так погасить горьким кофе. Думаю, ничего себе. Тільки що ж кучу денег потратили, девочки. Це ж не то, що, понимаете, тут же ж диссонанс. Смотрите, они в Сільпо купляют все по знижкам, все, абсолютно все по знижкам, по знижкам, по знижкам. Но при этом вони ходять в ресторан і так пиу, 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 гроші. Это диссонанс для меня, непонятная вещь. Ну, ладно, хто вони, а хто ми, і вообще, що ми маємо це думати. Значить, мчаться вони, і розказує зайчик, що після встречи деловой, которая 7 минуточек займет, вони підуть в торговий центр. А в торговому центрі наша любимая пара має купити всякі там кремушки у доці закончились, догляд, дівчачі діла. А доця каже: "Ну не только мне, и тебе тоже". Зайчик: "Ой, я даже не знаю, что там у меня закончилось. Ты так крутишься, как белка в колесе постоянно, и даже не замечаешь, что у тебя закончилось". Белочка, у тебе моє солнышко от того, що ти постоянно на стакані сидиш, а не от того, що ти дуже много крутишся. І приїхали, значить, пішли. Слышно, работают генератори, не робить світ, поняли, в кофейню доця двері видирає. Він каже: "Ну там не робить". Пішли в другу. Якась кофейня така, ну, маленька кафетерія, це мафи. І доця, ай, зайчик: "Ой, у нас тоже всегда все было к Хэллоуину украшено в магазинах, в нашей кофейне. А мы помним, украшені оці кофейні, називались вони "М'ята" на лівому берегу. То такий був, як він як знімав відео, воно хто в спонсорах у зайчика є, там є відео. Вона така страшна, така захламиднена, видно, внутрі таке грязне, засмальцоване все. Ой, напичкано, якісь на стінах ці штучки. Хто там в спонсорах, напишите, вы смотрели это или нет. Ну, значит, сделал нам обзор, посмотрел меню, какое обширное в этой кофейне, и то есть, и то, и смотрите это. Значит, мы не знаем, что в кофейню приходишь, и там плюс-минус одни и те же самые, как бы, Представлено меню кофейни. Ну, що там, матчі, латте, капучино, рафи, шмафи. Ну, таке. Я таке вообще не п'ю, но я... Це воно плюс-мінус одинаково везде. І біжать же ж бігом, взяли з собою кофе, сідають в машину, как всегда, понимаете, з доцей не зговариваясь. А наша ж доця, вона ж така, знаєте, а, що? Хто? І вона не, поэтому вона не може брехати, потому що изначально їй ніхто не ставить, как бы не ставит ее в известность о том, что сейчас будет сценарий, приготовиться, камера, мотор. Дося не в курсі. І він каже: "Ой, можна було там, конечно, попить в кофейне, как бы кофе". Дося говорит: "Ну ты ж хотел покурить", і це, ну ладно. Тут же выключается камера, склейка, включается опять, вони опять сидять в машине, говорят: "О, были только что на встрече, давали там документы", выдираю на якусь папочку с документами и демонстративно так ложит на заднее сиденье, ну там документы передавали, это, ну, чтобы мы все понимали, что это настоящий бизнесмен. Ну, я в папочке вожу ксерокопии паспорта иногда, кода, просто там щось надо. Кредит берешь все-таки, тоже надо какие-то документы, понимаете? Ну, значить, їдуть вони в торговий центр, кажуть. Всё, я думаю, що це по торговым центрам где-то они на парковке стояли, пили кофе, никакой там встречи, конечно же, не было. Девочки, ну, мои предположения, сами понимаете, когда я ошибалась, ваша скромная раба, так сказать. І що? Я помітила вже друге відео поспіль, що наш зайчик жаліється на то, що в нього дуже погано працює і камера сама, відео. Зайчик, ну ми ж то знаємо, що на iPhone ти не перейдеш, потому что iPhone, хотя iPhone имеет самую классную картинку, качество зображення, у Samsung есть преимущество. В Samsung есть в самом видео ты можешь сглаживание сделать. Ну, кто разбирается конкретно в картинке видео, той знает, что в Samsung есть возможность сгладить. Если тут в айфоне, ви бачите, кожна морщинка, все, воно дуже чітко видно, то в Samsung можно немножко сгладить, тем самым испортить качество видео, но при этом личико будет чуть-чуть сглажено. Я таке не люблю, я хочу, щоб було видно всі мої изъяны, допустим, все. Це для когось изъяны, для мене це все изюминки мої. Вот. Ну, каждому свое. Но зайчик не перейде на iPhone, девочки, ну, только разве что если он возьмет программу, купит. Есть платні программы на телефон, де ти закачуєш, і вже коли ти знімаєш через цю программу видео, там уже у тебя сглаженное лицо и красивое. Ну, в общем, жаліється, жаліється. Намек мы поняли. Зайчик в погоне за новым телефоном. Пожалуйста. Значит, Прийшли вони в торговий центр, біжать, як завжди, біжать, ще на последню електричку не успівають біжать. Доця та постійно так вообще біжить. А я не поняла, де це ключі від машини в последнее время? Я не поняла, а где этот статус? Вона ж у нас без ключей від машини і телефона не бігала. І вона постійно в телефоні. Я замітила в машині, вона щось ще, вона, я думаю, девочки, что это она 90% удаляет комментарии все. Она не может критику вообще в принципе воспринимать. І поки він, видно, спить, вона теж удаляє, сидить круглосуточно комментарии. Я поняла, она постоянно сидит в телефоне. І тоже вона в руках вічно носить телефон. Ти ж ідеш, в тебе маленька сумочка, ти ж не снимаешь, ти ж не блогер. Блогер у тебя твой любимый з Поділля. То що ти не можеш, положи в сумочку телефон? Нет, воно це біжить. Це, от это вот 90-е, привет, 90-е, ключи на пальчике крутятся от машинки. Хай Бог милує, що ти же женщина. Прийшли ж вони в магазин, значить, куплять магазин косметики, догляду, там, не брокард, а какой-то просто там догляд за волоссям, какие-то скрабики. Знаєте, зараз дуже багато таких магазинчиків рожевих. І зайшли ж обирати засоби для волосся. И она говорит: мне надо вот спрей такой-то или что-то там для объема, все. И она начинает цю девочку терроризировать. А точно хорош? А вот вы точно хорош? Хочу знову пояснити для таких, як доця, можливо, є у мене. Я думаю, у мене, звісно, немає глядачів, такі, які задають такі тупі питання. Що значить хороший? У кожної людини своя структура волосся. От, наприклад, у доці явна структура волосся ну, відрізняється від нашої структури волосся. В неї вони більш там можуть бути пористі, или не пористі, или грубе, все. Разный тип волоса. Для того, чтобы понять, подходит тебе, не подходит, за 50 лет надо выучить, яка в тебе структура волосся. Да? І читати, і знати, що для твоєї структури волосся, ну, якщо ти ходиш в салони, на Липки, Печерськ, ну, там же ж мастера должны знать, і тебе говорить, що вам надо с тем-то, с тем-то брать спрей, с тем-то, с тем-то, потому що у вас там не держить, це не держить. У мене, наприклад, не держить об'єм ніколи. У мене волосиночка тоненька, їх багато, але вони тонесенькі, дівчатки, рідесенькі. Нічого, плюс вони перепалені не будуть. То есть для того, щоб немає такого хороше или плохое средство. Есть тип волоса, який тобі не підходить. Ну, элементарно ж какие-то вещи, девочки, ну, может, ну, это точно хорошее, ну, это точно вкусный десерт, а этот спрей точно хороший, какой вы скажете, лучше это? А вона каже: девочка, я чесно вам скажу, я не користувалася. Даже якщо б ти користувалася, сонечко, у вас різні типи волосся. Для її типу волосся треба зовсім інше, наприклад, чим тобі.
Ну, в общем, как всегда, вот эти глупые вопросы недалекие, щось там задавала, цей вже пішов десь дивитися для себе якихось шампуні для волос, значить, проти випадіння. І тут, що я слышу? Ага, він і каже, а вон маски лежать. Помните, він і колись заказував маски для обличчя тканевые такі, где-то там делал таку распаковку, що эта маска там стоит, боже-боже, такі. Где-то он с Европы заказывал, значит, все на свете. І каже: "Возьми маски это". І тут я чую, чи він забув обрезать или что. И она говорит: "Нет, оно отвратительно, они вообще не работают, эти маски". Я тут с доцей хочу согласиться. Девочки, маски — це зволоження, конечно, шкіри, как и кремы. Да, мы можем подпитывать, но мы не изменим ситуации текущей, кроме как уже або хірургічно, або медикаментозно, то есть колоть. Ви ж самі понимаете, ну, креми ці як мертвому припарка, ви ж самі прекрасно понимаете. Но зволожувати, напитувати каким-то витаминчиком шкіру, конечно, надо. Конечно, но результата вы не увидите, девочки. І він вирізає, ну, что-то вырезает после слов, что она, значит, обосрала, извините, шикарные маски, которые зайчик рекламировал и говорил, что они супер классные. І тут я бачу, що вже следующая вставка, де вона набирає ці маски. Я пару штучок візьму. Видно, Дося вигребла за те, що ляпнула погано на маски. То ти ж тільки що сказала, що ці маски погані. То нащо ти їх купуєш? Чтобы что? Чтобы понравиться своему мужу, в очередной раз не огорчить его, не вызвать его истерию, вот эту, як дитина, да, як дитина в цьому магазині падає на підлогу і копі. Оце тако, тобто готова на все, щоб зайчик був рад. Ця маска їй не подобається. Вона поняла, що воно гамно, взагалі не стоїть. Но тут же вона сказала, що это плохо. Видно, что-то он сказал или обиделся, манипулятор наш, манипулятор. Понимаете? І тут же вона вже набирає. Для мене це нонсенс, дівчатки, щоб ще, вибачте, чоловік розказував, чим мені мазать морду лица. Нет, извините. А это просто, ну, кошмар. И она тут же меняет в полете, переобувается в полете, понимаете? В секунде уже все, она согласна на все. Это нонсенс. Про как? Объясни, ну что это такое? В секунде тут же поменяла думку, уже бере ці эти. Значить, і йдуть вони далі, чим чекують до Брокарду. Починається тривога, вони виходять, заходять, оце 3 часа там вони щось знімають. І вже закончилась тривога, і вони прямують в Брокард, тому що основні покупки шопінгові з косметикою вони, конечно же, совершают в фешенебельном, элитном бьюти фэшн магазине, конечно же, в Брокарді. І вони ж ідуть туди, І зайчик каже, заходять они в Зару. В Зару, которую доця срала неоднократно. Ви всі пам'ятаєте, що зайчик сам говорил, ну, доця не любит, а для нее это Макс Март. Макс Март, девочки, подчеркиваю, не масс-маркет, а Макс Март. Ну, там они не любят это все. Но зайчик говорит, ну, я типа люблю. Ну, и зашел зайчик в Зару, дивиться пальто. І тут там таке на запах, да, на ремне, поняли, таке пальто коричневе, він міряє. А не міряє, бере, ой, красиво, доця, ой, так красиво, ой, так красиво, боже. Він міряє це пальто, розмір М, по-моєму, или що, він міряє це пальто, і вона: «Боже, как интересно, как тебе идет, как красиво». Я не могу сказать, красиво, некрасиво, дивіться, тут дело смаку, воно дуже, понимаете, разне. Ну, то есть, когда он одет пестро, як Попандопуло, як оце в цьому нарядику, костюмчику, цій жовтій жилеточці, я це говорю. Що, конкретно що до пальта, його треба було міряти під брюки, під поло, під ботиночки или туфельки, но не под кеды такие. Даже если кедики, то они должны быть тоненькие, аккуратные, какие-то лоферы бы я одела. Ну, это мой вкус. Я не поняла на ньому цього пальто, потому що изначально в нього вже під цим пальто как бы образ був, ну, смішной. І вона така: «Боже, тебе так красиво, так хорошо». І він же ж іде до зеркала, все, і чує, каже: «Ну де ж, ну що це таке, ну большое, говорит, ну воно ж вообще», ну, взяв, видно, більший розмір, а воно ще плюс оверсайз, і поэтому воно как бы виглядить, враховуючи той факт, що він невисокий, він сам це признав. Ну, да, ну невисокий він. Мы не будем его за это осуждать, что он там невысокого роста. Ну, соответственно, ему, значит, надо немножко поровнее, поуже, пальтишки такие, чуть-чуть нижче колінка. Це таке прям в пол пальто коричневе. І він каже: «Ну де ж красиво, ну що ж это, ну это ж ужас». Ну, каже, ну мені вообще воно, ну, каже, велике, во-первых, на мене. І вона: «Ну да, да». Это как, я не, девочки, объясните, что это? То есть только что вона каже: «Тебе так красиво, так хорошо, так интересно». Він міряє і каже, що говно, і вона каже: «Ну да, тебе не идет». У этого человека есть вообще свое мнение? Вот объясни, как можно с этим человеком строить какие-то деловые отношения? А, я забыла, она работает. Ну, это хорошо, потому що як можна з такою людиною будувати якісь ділові стосунки, якщо ця людина постійно змінює думку? От на нее посмотришь, не так, вона тут же поміняє. Так як тобі нравилось, як йому в пальто, то що ти не скажеш? Скажи: «Ну це тобі так кажеться, може, другий розмірчик, одінь, і тобі буде хорошо. Бо тобі дійсно там тут по плечам хорошо сидить, там».
Девочки, ну я не знаю, ну що це робиться? Ну как это? Ну все не нравится. Все то, что ему не нравится, она тут же меняет обо всем. Погода. Как они в ЦУМе сидели, говорит, мы позавтракали легко. Он каже, ну как это легко? Она тут же раз засомневалась, потому что она сказала, что легкий был завтрак. Вот, то есть она как бы, ну, знаете, девочки, це даже не говно, яке тече по течению. Нет, ну, то течение повело, ну, то. А це просто в польоті, я не знаю. Я не знаю просто, ну неужели в таких мелочних, побутових питаннях не може мати свою думку? Ну что это? И я хочу подытожить. Эта пара, ну обидьтеся, не обидьтеся, но это просто лиса Алиса, кот Базилио. Понимаете, йому ще отакі очечі одіть нашому зайчику. Оце їхні наряди, вона в цих зелених гагалах, хай Бог милує, ті штанішки він на неї надів, в неї ножки отакенькі, він смішненький в той жилетці, в тому рябому костюмчику, вона в цьому пальто та сумка. І тут, я вам говорю, это просто шайка-лейка. Это лиса Алиса, кот Базилио. Понимаете? Это просто, кто не знает, ведите в этот, и там такая парочка вместе бегали. И вот, ну, это без слез не взглянешь на цю пару. Ну, я вам серйозно говорю, жду ваші коментарі, дякую вам за підтримку. Я бачу всі коментарі. Іноді забуваю переключатися з аккаунта на аккаунт і там, ну, можу не відповідати. Так що вибачайте, все бачу. Все, до нових відео. Пока-пока.